Добрий день! Вітаю на уроці хімії. Природа має лише один секрет. Чи тут, чи там, у космосу глибинах, всі, від малих піщинок до планет, із елементів складене єдиний. Відкриваємо зошити і записуємо тему урока. Періодична система хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Ми сьогодні познайомимось з такими поняттями. Що таке класифікація? Класифікація елементів, структура періодичної системи хімічних елементів. Визначимо, що таке період та група, як змінюються властивості у періоді та групі, ну і зробимо висновки. Що ж таке класифікація? Класифікація – це розділ об'єктів та групи або клас за певними ознаками. Сьогодні нам відомо сто вісімнадцять хімічних елементів. В хімії нам пощастило з класифікацією елементів. Вчені, хіміки навели лад в сортуванні хімічних елементів та розподілили їх в періодичну систему хімічних елементів. І таких таблиць дуже багато. Відомо на даний час п'ятдесят. Нам же відома періодична система хімічних елементів Дмитра Менделєєва. Вона розділяється за виглядом, може бути в довгій формі або більш звичної короткій формі, але ідея для сортування елементів є одна і та ж. Всім відомо, що сучасну таблицю хімічних елементів створив Дмитро Менделєєв, але мало хто знає, що до Менделєєва було близько п'ятдесят спроб класифікації хімічних елементів. Всі проби ми не будемо розглядати, але про найцікавіші я вам розповім. Пройдемо шляхом історії та познайомимося з вченими, які зробили вклад в класифікацію хімічних елементів. По-перше, це Якоб Берцеліус, відомий нам як людина, яка створила хімічну абетку. В тисяча вісімсот четвертому році Берцеліус розділив тридцять два відомих хімічних елемента на метали та металоїди, які ми називаємо в сучасній хімії металічними елементами. Поділив на метали та неметали. Існують і зараз, але груп було тільки два. Наступним вченим був французький хімік Олександр Шанкуртуа. Він класифікував хімічні елементи і створив спіраль Шанкуртуа. Ми бачимо цю спіраль на екрані. Позитивне було те, що він взяв за основу атомні маси елементів та він визначив періодичність властивості елементів.
Це було кроком вперед в класифікації хімічних елементів, але багато елементів не розглядалось, тобто класифікація була не універсальна. Наступним серйозним вченим був німецький хімік Йоганн Деберейнер. Він теж бере за основу атомні маси та визначає періодичність зміни властивостей елементів, але теж розглядає п'ятнадцять хімічних елементів, всього п'ятдесят шість, та розділяє хімічні елементи на п'ять тріад, так названі тріади Деберейнера. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році англійський хімік Джон Ньюлендс всі елементи вже пронумерував за збільшенням атомних мас та виявив періодичних змін властивостей через вісім хімічних елементів, як в октавах, і назвав свою класифікацію законів октав. Але він підганяв дані елемента для того, щоб скласти октави. І нарешті ми дійшли до класифікації Юліуса Мейера, яка найбільш схожа на сучасну таблицю хімічних елементів. Він також за основу класифікації елементів взяв, взяв атомну масу, звернув увагу на періодичність зміни властивості хімічних елементів та розташував їх відповідно валентності. Класифікував тільки двадцять вісім хімічних елементів, не зробив теоретичні висновки, не зміг встановити закономірність, яка стосувалась би всіх хімічних елементів, відомих на той час. Світ чекав на справжню класифікацію хімічних елементів, яку можна було використовувати для всіх відомих на той, той час хімічних елементів. І таку класифікацію в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році представив Дмитро Менделєєв. Сьогодні ми починаємо знайомитися з періодичною системою хімічних елементів. Що зробив Дмитро Іванович? Змінив атомні маси ряду елементів. Під час визначення положення елементів керувався в першу чергу атомною масою. Для е, деяких елементів, що ще не були відомі, він залишив порожні клітинки, наприклад, силіцій, екасиліцій. Потім е, получили германій. Е, передбачив наявність великих періодів. Розглядаючи властивості хімічних елементів, пан Дмитро Менделєєв з'ясував, що властивості хімічних елементів, а також простих та складних речовин знаходяться в періодичній залежності від значення атомних мас.
Чому атомних мас? Тому що атомні маси – це величини постійні, вони не змінюються, залишаються незмінними як у простих, так і у складних речовинах. Тож Дмитро Менделєєв розмістив символи хімічних елементів в порядку зростання їх атомних мас та помітив, що елементи з подібними властивостями, наприклад, галогени чи лужні метали, трапляються в рядку через певний інтервал, тобто період. Хімічний характер елементів в ряду, складеному Дмитром Менделєєвим, теж періодично повторюється. Сучасна періодична система містить сто вісімнадцять елементів. Вона має довгу та коротку форму. Довгу та коротку форму. Коротку форму періодичної системи частіше вміщують в шкільні підручники. В кожній формі періодичної системи низку елементів винесено за її межі для надання системі компактному вигляду. Це лантаноїди та актиноїди. Лантаноїди – елементи схожі на лантан, а актиноїди – елементи схожі на актиній. Оскільки назва системи періодична, то основним її параметром є період. Що ж таке період? Період – горизонтальний ряд хімічних елементів, розміщених у порядку зростання їх відносних атомних мас, що починається з лужних металів і закінчується інертними газами. Ставимо відео на паузу і записуємо в зошиті означення, що таке період. В таблиці хімічних елементів сім періодів. Вони означаються арабськими цифрами. Вони можуть бути малими та великими. Малі періоди – це перший, другий та третій періоди. Перший період має два елементи, другий період вісім елементів, третій період теж вісім елементів. Мало елементів, тому ми, тому ми перший, другий, третій періоди називаємо малими. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий періоди великі, тому що складаються з вісімнадцяти та тридцяти двох хімічних елементів. Періоди починаються з лужних металів та закінчуються благородними газами через галогени, які є типовими неметалами. Наприклад, третій період започатковує натрій, а далі розташовані елементи зі збільшення їх атомних мас та зміною валентності від одного до семи. Також в періоді від натрію до хлору чітко прослідковується послаблення металічних властивостей та посилення неметалічних. В таблицю входять ще вертикальні рядочки, які ми називаємо групами. Ставимо відео на паузу і записуємо визначення. Група – це вертикальний стовпчик, в якому один під одним розміщені подібні за властивостями хімічні елементи. Групи позначаються римськими цифрами. Кожну групу поділяють на дві підгрупи – підгрупа А та підгрупа Б. Раніше називали їх головна та побічна підгрупи. До побічної підгрупи належать елементи тільки великих періодів, а для головної підгрупи елементи і малих, і великих підгруп. Так, до підгрупи А першої групи належать гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. А для підгрупи Б належать такі елементи, як купрум, аргентум і аурум. Число вісім не випадкове, воно пов'язане з особливістю електронної будови атомів елементів. Деякі групи елементів мають загальні назви. Наприклад, кілька елементів наявності в першій групі називаються лужними, а кілька елементів восьмої групи – інертними газами. Рядки та стовпчики перетинаються, створюючи клітинки. Вони нумеруються. Що є в такій клітинці? Тут є вся інформація про будь-який хімічний елемент. По-перше, є символ елементу, наприклад, П. По-друге, назва хімічного елемента фосфор. У правому куточку записан порядковий номер елемента і нагадую вам, що порядковий номер має дуже велике значення. Він відповідає заряду ядра атома. А ми пам'ятаємо, що саме від цього залежить, який елемент у нас буде. Заряд ядра, в свою чергу, дорівнює кількості протонів та кількості електронів. Тож порядковий номер дуже-дуже важливий. Так, у фосфора порядковий номер п'ятнадцять, заряд ядра плюс п'ятнадцять, тому п'ятнадцять електронів і п'ятнадцять протонів. Крім того, є ще число, яке показує відносну атомну масу. Про відносну атомну масу ми будемо розмовляти на наступному уроці. Давайте перевіримо свої знання. Найдемо інформацію про хімічний елемент нітроген. Поставимо відео на паузу і знайдемо інформацію. І так, нітроген. Символ N, Назва, звісно, нітроген, проста речовина азот, порядковий номер сім, сім протонів і сім електронів. Відносна атомна маса приблизно чотирнадцять. Зверніть увагу на е, непорушне правило періодичної системи. Елементи розташовані за зростанням їх порядкових номерів, тобто зі збільшенням заряду ядер їх атомів. Окрім уже наведеної інформації, в клітинці кожного елемента є число, яке поділяється, як правило, дуже великою точністю, це відносна атомна маса хімічного елементу. В багатьох таблицях може наводитись деяка інформація. Зокрема, вказують, як саме розташовані електрони в атомах елементів. Під назвою елемента можуть наводитись назва речовини, що він утворює. Наприклад, елемент нітроген утворює просту речовину азот. Металічний характер елементів посилюється в періодах справа наліво, а в головних підгрупах згори до низу. Періодична система хімічних елементів відіграє дуже велику роль. Вона систематизує хімічні елементи, надає інформацію про їх атоми, а також дає змогу простежити властивості елементів та їх сполук. Давайте для закріплення отриманих знань виконаємо нескладну вправу. В цій вправі нам потрібно закінчити речення. Виконуємо та перевіряємо. Перевіряємо. В періодах зліва направо металічні властивості послабляються, неметалічні властивості посилюються, валентність у вищих оксигенових сполуках дорівнює номеру групи, номер за порядком вказує на заряд ядра атома, періоди бувають великі та малі, групи діляться на підгрупи А та підгрупу Б. Номер групи в періодичній системі вказують на валентність. Наступне завдання – розсипані словосполучення. Знайдіть відповідність між термінами і означеннями. Перевіряємо. Таблиця Менделєєв Дмитро Іванович. Підгрупа е, головна. Період малий. Галогени, хлор. Лужний метал, натрій. Атом, електронейтральна частинка. Протон, найменша позитивна заряджена частинка.
Порядковий номер, заряд ядра. На цьому наш урок закінчився. Ви всі гарно попрацювали на уроці, показали свої знання та вміння. Тепер настала та хвилинка, щоб обмінятися своїми емоціями. Ви задоволені своїми успіхами? Виберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Домашнє завдання – відгадати загадки, які зображені на екрані. Відповіді записати в зошитах.